А, dzisiaj? Ага.
Dzisiaj, no jeszcze on, widzisz, on będą odpalany.
Ну-ну. Каже, що були поляки, дивилися цього трактора з якимось, коротше, сервісником, з комп'ютером.
Mało pieniędzy.
Все, коротше, перевіряли, їздили, с- перевіряли. Е, о, дай ключика. Е, перевіряли тиск в коробці. І хотіли купити, але каже, хотіли, щоб скинув двадцять тисяч злотих їм. То каже, послав їх нахер. Ну, правильно зробив.
Ten duży, ten duży.
А, отен?
Tak.
Ключик такий он. О, так що, короче. А ile ma motogodzin? дев'ять тисяч. дев'ять тисяч моточасов. І то ile to коні є двісті?
sto siedemdziesiąt można go zrobić na sto osiemdziesiąt dwie.
сто сімдесят. сто сімдесят коней.
To nie chce?
Чекай.
Psuły coś?
<laughs> Не. Може sprzęgło wcisnąć.
Nic? Co jest? A, kurwa.
А, на реверсі стоїть, йоп пересете.
A, które?
<laughs>
<laughs> Rewersy zostawili, kurwa.
Реверс, короче, зараз ще раз.
Rucz.
Завівся хорошо. Реально хорошо. Так, тут у нас тут переключається коробка передач. Комп'ютер такий от у нас тут. Можна собі подивитися, що там треба. Пам'ять, prędkość. Перевели вже навіть на польську. Коротше, все тут, все тут так, як треба. В цьому тракторі. Кондиціонер, кондиціонерчик, магнітола, світло. Все, все працює. О! Добре газує. <laughs> Мощь. Так оцей тракторець виглядає. Капот чуть-чуть загнутий, але тут дивіться, як виглядає. Чуть-чуть радіатор знизу. Цей масляний. Вся техніка вживана, вся заводиться, вся працює. Так що